Іноді у сім'ї виникають запитання щодо того, як навчити своїх дітей насолоджуватися здоровою їжею, ладити з іншими дітьми, особливо з братами та сестрами, слухати та виконувати вказівки та вивчати все, що їм потрібно знати. Ці запитання можуть початися під час вагітності або коли дитині виповнюється два роки, коли сім'ї шукають догляд за дитиною, коли не вистачає грошей або коли вони хвилюються за свою дитину. Штат Вермонт пропонує інтегровані служби для дітей, далі C I S, для підтримки сімей у вирішенні цих та інших питань. C I S допомагає сім'ям дізнаватися про нові речі про виховання дітей, здоров'я, безпеку та громадські ресурси. Люди, які працюють з C I S, також вчаться у сім'ї, що для них важливо, з кого складається їхня сім'я та які цілі. Провайдери C I S працюють разом як команда з родиною, щоб обмінюватися інформацією про здоров'я і гарне самопочуття протягом всієї вагітності і незабаром після народження дитини. Як немовлята, малюки та маленькі діти вчаться спілкуватися, рухатися, бачити, чути та вчитися. Як знайти якісний догляд за дитиною, який добре підходить для дитини та сім'ї. І як немовлята, малюки та маленькі діти дізнаються про свої емоції та будують стосунки з іншими дітьми та дорослими. Провайдерами C I S можуть бути медсестри, вихователі, фізіотерапевти, професіонали, які допомагають вашій дитині рухати тілом, логопеди, професіонали, які допомагають вашій дитині спілкуватися, відвідувачі сім'ї або люди, які знають багато про те, як діти діляться своїми почуттями та ладнають з іншими. Вони підтримують вагітних, маленьких дітей віком до п'яти років і програми догляду за дітьми. Вони запитують сім'ї, де вони хотіли б зустрітися – вдома, на дитячому майданчику чи в школі, у місцевій бібліотеці, там, де сім'ї почуваються зручніше. Кожна сім'я має свою команду в C I S і знає, до кого дзвонити, коли хоче змінити план або поставити питання. Якщо вас цікавить C I S, можете звертатися до Help Me Grow Vermont, зателефонувавши на два один один, обравши варіант шість, або надіславши текстове повідомлення до Help Me Grow Vermont на номер вісім дев'ять вісім два один один. Будуть доступні перекладачі. Ви також можете повідомити свого лікаря, опікуна, особу, яку ви бачите у W I C, або лідера вашої ігрової групи, якщо вам це цікаво. Вони передадуть вашу інформацію в C I S. C I S зателефонує вам і допоможе задовольнити потреби ваших сімей. Будь ласка, відповідайте на дзвінок. На початку сім'ї можуть зв'язатися з C I S через зустрічі або телефонні розмови. При необхідності C I S працюватиме з перекладачем. Коли, можливо, настає час переходити на іншу професію чи програму, провайдери C I S і сім'ї разом будують плани щодо того, як цей перехід відбудеться. Працюючи разом, C I S та родини знаходять відповіді на свої запитання та з'ясовують, як найкраще бути безпечними, здоровими та сильними.